Слава Ісусу Христу! Розглядаємо устав на неділю п'ятнадцяте грудня за новоюліанським календарем. Бачимо, що у нас це глас восьмий, але також неділя святих праотців, тобто вказує нам, що ми вже готуємося до Різдва Христового. І, відповідно, устав у нас буде е, неділі гласу і також, бачите, тропар воскресний і праотців, слава, слава і нині, кондак праотців. Е, ну, е, буде ще слава буде воскресний і нині кондак праотців. Тут помилка. Е, Прокімен апостол Євангелія тільки праотців. Вже переходимо. Тут у нас добре зроблено. Тільки устав, бачимо, зайшла помилка. З висоти зійшов ти милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресіння наше, Господи, слава Тобі. Вірою праотців оправдав ти, з народів через них ти церкву наперед заручив. Хваляться у славі святі, бо сімени їх є плід благословенний, та, що без сімени родила тебе, їх молитвами, Христе Боже, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, воскресши із гробу, умерлих воздвигнув ти, і Адама воскресив ти, і Єва ликує в твоїм воскресінні, і світу, і кінці світу урочисто святкують восстання Твоє, многомилостивий. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Рукописаному образові не поклонившися, але неописаним єством захистившися три блаженні, в подвизі вогню ви прославилися, і посеред нестерпного полум'я стоячи Бога ви призвали. Поспішись, о щедрий, скоро прийди, як милостивий нам на поміч, бо ти можеш, якщо воля Твоя. Благословен єси, Господи Боже отців наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. І, власне, бачимо так. Все просто, тільки додається до воскресних тропарів ще неділя праотців. Дякую, що співаєте в церкві. Слава Ісусу Христу!